Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. І хочу ось показати ось такий автомобіль. Ми вже його на стадії, як то кажуть, завершення. Тобто зробили поліровку автомобіля, відполірували його повністю, позабирали всі дрібні царапинки. І в суботу вже будемо, як то кажуть, віддавати нашому клієнтові. І я думаю, що клієнт залишиться задоволеним ось цим автомобілем. Дійсно, автомобіль, хоч чорний колір, але гарно виглядає, гарно полірнувся, немає жодних зауважень, весь в рідній фарбі, невеликий пробіг, пробіг в автомобілі лише 162 тисячі, це є 1,5 двигун, 81 кВт, 110 коней в універсалі, як ви бачите, чорний колір на 16 легкосплавних дисках. Хотілося зазвичай, якби були 17, тобто якби стояли 17 диски, набагато яскравіше виглядав би даний автомобіль, але, на жаль, на цьому автомобілі стоять на 16. Ну, при потребі наш замовник може собі докупити, а ось ці диски на 16 вже залишити використовувати як для зимової резини. Ось так виглядає, вам пройду ближче. Дійсно, автомобіль шикарно виглядає. Можна для того, щоб закріпити, як то кажуть, весь спектр робіт, і для того, щоб вона менше царапалася на мийках і при їзді, тобто порох, пилюка, камінчики, сколики, в тому числі і комарі, це все також нижче кузова автомобіля. Можна нанести слой або два слою кераміки, і автомобіль буде набагато знаходитися в ідеальному стані і менше буде пошкоджуватися лакофарбове покриття. Оптика тут у нас стоїть LED Power Fusion. Також ось на цій фарі було легесеньке пошкодження лаку. Ми його прибрали, полірнули дану фару, прибрали ту невелику дрібницю, яка була тут. Світло дійсно хороше. Також в даному автомобілі має автоматичне переключання світла дальнє, ближнє, акустика Bose. Салон автомобіля у нас йде комбінований. Шкіра з матерією, великий планшет, мультируль, 81 кВт, шестиступка, також підсвітка як на дверах, так і між сидіннями. Вибачаюся за погану, можливо, якість камери, тому що зйомку веду з особистого телефону, тобто не професійною камерою, а звичайним телефоном.
Даний автомобіль також має панораму. Панорама має 4 положення. Відкривається на провітрювання. Ну і в принципі далі, далі і далі. Багажний відсік даного автомобіля великий, вмістимий. Також знаходиться коврик прорезиновий. Він був в автомобілі в Нідерландах наклеїли, як ви бачите, хромовану таку накладку на бампер автомобіля. Тут у нас всередині знаходиться сабвуфер, компресор, крюк і клей. На рахунок того, якщо потрібно, буде десь проб'ється колесо, потрібно доїхати до шиномонтажа. Отже, всіх, кого зацікавлять будь-які інші автомобілі, плануємо їхати в Нідерланди в суботу. В Нідерландах є в наявності куплені під замовлення три електромобіля. Це є Leaf, це Hyundai Ioniq і Citroen DS3. Також, можливо, когось зацікавить Volkswagen B8 2017 року, 2-літровий дизель на автоматичній коробці передач, 230 оригінального пробігу. Колір автомобіля темно-синій металік, весь в рідній фарбі. Кого зацікавить, телефонуйте. Мій номер телефону 097 606 25 99. Стараємося кожному клієнтові догодити і зробити все для того, щоб людина, яка приїхала до мене за автомобілем, була задоволена і насолоджувалася користуванням автомобіля. Займаємося пригоном і підбором самостійно. Також, як ви бачите, в даному автомобілі стараємося також всі недоліки, які були, все поудаляти. Тобто, можливо, десь якась царапинка, вм'ятинка. Тут також було пару вм'ятинок. Переїхали, у нас тут є в місті людина, яка професійно займається витягуванням вм'ятин. Переїхали, людина все удалила, все повирівнювала. Після того я полірнув автомобіль. Завтра ще займемося детейлінгом салону, вичистимо коврики, ковролін. Ну і в суботу документи вже готові, тобто вже оформлений договір купівлі, страховка на 2 неділі, автомобіль стоїть на червоних номерах. Приїжджає до мене людина, зустрічаю, віддаю всі документи. Якщо клієнт хоче оглянути більш детально автомобіль, є комп'ютерна діагностика тут на місці, є прибори, тобто одразу можна прибором проміряти вам повністю по кругу весь автомобіль. Хоча при покупці з кожним клієнтом розмовляється і без його дозволу ніхто ніякого автомобіля не купує. Тобто, як тільки ви дали дозвіл на покупку автомобіля, після того йде оформлення документів на експорт, тобто в Україну. І вже розраховуєтесь за автомобіль тоді, коли приїжджаєте до мене додому, в гараж, оглянули автомобіль, все підходить, Документи. Перевірили договір, щоб всі паспортні дані збігалися. І їдете додому, ставити її на облік. Отже, кого цікавлять автомобілі будь-якої марки, електричні, гібридні, дизельні, бензинові, телефонуйте, будемо доставляти і вже будете насолоджуватися їздою. Всім дякую за увагу, гарного дня, до нових відео, до побачення. Підписуйтесь на мій TikTok канал, YouTube канал, ставте вподобайки, сердечка, для того, щоб всі нові відео, які закидаю на свій TikTok канал, YouTube, ви одразу могли проглядати і телефонувати, кого що цікавить. Дякую, до побачення, до нових відео, мирного неба, скорішої перемоги.